Late at night, when the lights go low, do you wonder if I'm thinking too slow? These dreams of us never fade. I've been hoping to still feel the same way.
З поверненням вас на мій YouTube канал. Мене звати Катерина Оніщенко, я виступаюча фітнес-бікіні. А також я є амбасадоркою брендів GymBeam, Better Me та ем два о і співведучою подкасту про фітнес GymCast. До речі, посилання на нього я залишила в описі до цього відео. Я вас дуже прошу, підпишіться, поставте вподобайку та натисніть на дзвіночок впродовж того, як будете дивитись відео в будь-який момент, адже YouTube любить, коли ти це робиш саме в момент перегляду.
I know you and you adore.
Я думала не випускати влог цього тижня. Як і всі люди, у мене бувають моменти, коли батарейка сідає. Я думаю, ви помітили по моєму інстаграму на цьому тижні, що я менше активна. Але потім я подумала, що ні, Катя, ти ж е, показуєш свій шлях таким, який він є. І ці моменти, мені здається, теж важливо показувати і транслювати, бо, звісно, ми звикли надихатися людьми, у яких все виходить, які завжди життєрадісні, енергійні, гегей. Але, ну, давайте будемо чесними. Жодна людина на цій планеті сто відсотків часу не знаходиться в такому стані постійно. І в мене теж бувають моменти, коли батарейка сідає. Це є життя. Життя – це не успішний успіх і не постійні взлети. Життя – це шлях нагору, а також моменти падіння вниз. Життя – це різні емоції. І оскільки я вважаю, що бути чесним перед собою і перед тими, кого ти поважаєш, а я вас поважаю, <laughs> важливіше за постійну посмішку. Влогу бути, і почну я його з арт-терапії. Я вибрала для себе <laughs> такий варіант якоїсь рефлексії, релаксації, медитації. До речі, я не художниця. Оця картина, це <laughs> намальована моєю найкращою подругою. Написана, правильно казати. Моєю найкращою подругою Дашунею. Моя Дашунечка, вона художниця. В неї тато також був художником, плакатистом. І, до речі, ви мою Дашуню знаєте, ви її неодноразово бачили. А якщо не бачили, то в мене на каналі є відео Дубай, коли я їздила рік тому до неї в гості.
І знімала з нею влог, то там її багато, ви можете з нею там познайомитися.
Якщо ви таке ще не практикували, то я вам раджу спробувати арт-терапію, бо це є потужним інструментом для роботи над вашими емоціями, з вашим стресом, якимись внутрішніми переживаннями. Бо через творчий процес людина отримує можливість виразити те, що складно передати словами. І, до речі, дослідження показують, що арт-терапія знижує рівень тривожності, покращує настрій і допомагає справлятися з депресивними станами. Особливо зараз, під час війни, постійних тривог і негараздів, які можуть траплятися з нами як вдома, так і на роботі. Адже такий творчий процес активує праву півкулю мозку, яка відповідає за емоції та інтуїцію, а також створює безпечний простір для самовираження. І ви завжди можете спробувати це разом з моєю Дашунею. Ось її інстаграм, ось її роботи, пишіть. Це все можливо зробити навіть онлайн. Пам'ятайте, що наші емоції насправді мають голос, і ми можемо його почути просто через фарби. Ну і, звісно, я не могла не сказати про те, що фізична активність – це один з найефективніших способів підтримувати ментальне здоров'я. Бо під час тренування в організмі виділяються ендорфіни, гормони радості, які природнім чином знижують рівень стресу та покращують настрій. І це не міф. Після тренування, я впевнена, ви неодноразово відчували піднесений стан. А ще не забувайте про те, що кожного тренування ви самі можете створити свою реальність. Просто вдягайте навушники, включайте улюблений плейлист, займайтесь за чіткою програмою, і все з часом в голові розкладається по поличкам. До речі, мені цікаво, який варіант стресопротекції використовуєте ви зараз. Поділіться, будь ласка, в коментарях. Ми всі будемо читати коментарі, і таким чином ми зможемо допомогти одна одній, один одному в складні періоди.
Up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up and
Поділитися з вами така приємність, таке мілашество зі мною нещодавно відбулось. Отже, я в залі тренуюсь, роблю сідничний мостик, намагаюсь не вмерти в цей момент. Між підходами до мене підходить мій джим-бро, <laughs> знайомий хлопець з залу, і каже: у мене для вас є подарунок маленький. І дарує мені чоколадку. Чоколадку.
Каже, тут є протеїн, і вона рожева, тож я подумав, що це буде <laughs> прямісіньке попадання. Це так мило, це так приємно. Просто, насправді, ми з цим хлопцем познайомились в залі вже давно, бо він е, дивиться наш подкаст GymCast, і, здається, перший випуск він побачив з фітнес-філом, бо він слідкує за е, Філом. І потім, ну, зрозуміло, що <laughs> якщо ми ходимо в один зал, то от ми і познайомились на цьому ґрунті. І просто там бувало таке, що між підходами ми могли спілкуватися про тренування. Я там розказувала йому різні бодібілдерські секретики, давала різні поради, інколи підгодовувала його в залі. От. Ну, просто була чемною з людиною, яка цікава, відкрита, добра, мила. Ну, і от він сказав, що ви так багато мені допомагаєте, то я вирішив вам зробити приємно. І мені насправді дуже приємно. Дуже, дуже. Це, знаєте, це такий маленький е, прояв величезної уваги, бо людина аргументацію е, вибору цієї шоколадки назвала рожевий колір. Це вже про, про все говорить, розумієте? Це я взагалі до того, що е, будьте чемними в залі, знаходьте в залі собі друзів, приятелів, gym bro, gym sis, спілкуйтесь, почніть з того, що просто ви бачите цих людей кожен раз, як приходите в зал, ви бачите одних тих самих людей. Е, почніть з того, що просто починайте з ними вітатися, прощатися. Потім можете підійти, там, зробити комплімент. Я, наприклад, підходжу до дівчат і роблю компліменти, коли мені подобається, там, як вони виглядають, чи там які, якийсь одяг на них. От, е, це все комунікація, це все позитивні емоції, і в залі дійсно можна не просто помирати <laughs> на тренажерах, а можна отримувати реально приємні знайомства і приємні емоції. Просто вирішила поділитися з вами такою мілятою. Я, звісно, не зможу її зараз з'їсти. Дуже б хотілося, але тут просто <laughs> половинна норма моїх денних жирів. Я не можу так це віддати. Тому ця чоколядка дочекається моменту.
I know you told your friend you're not okay.
Отже, хочу вам показати, що я новенького замовила собі на сайті GymBeam. Тут є речі особисто для мене, речі, які я замовляла для своїх близьких, бо я про них піклуюсь теж. І ще тут є подарунки для вас. До речі,
Тут є подарунок, який отримає просто зараз людина, яка виграла в моєму попередньому конкурсі. Доти треба було зробити репост в Інстаграм того, що ви дивитесь мій YouTube канал. Відповідно, я е, зібрала всіх, хто це зробив, зробила рандомайзер, і е, зараз ось тут внизу з'явиться переможець. Вітаю! Це просто найкраща моя знахідка, яка, яка в мене була до сих пір. Це ось такі накладки на руки.
Наконець-то я дождався! Це капець, скільки сидів, ждав, ждав, але все-таки є.
Я реально чекала на цю новинку від GymBeam дуже давно. Це атлетичні накладки на руки, які заміняють мені рукавички, бо в рукавичках ну не зовсім зручно займатися. Перше я побачила подібні накладки у Міс Олімпія Анжеліки Тейшери. Мені дуже сподобалось, як вони виглядають у неї на руці, і я помітила, що вона їх використовує майже все своє тренування наверх. І подумала, ну дійсно, це має бути більш зручно, ніж звичайні рукавички. Долонька справжньої girl і фітнес-леді залишиться долонькою справжньої леді. <laughs> Тобто не буде ознаків того, що ви ходите в зал, окрім ваших м'язів, звісно. Ну це просто дуже красиво. Дуже зручно, дуже красиво і дуже практично. Я свої, до речі, використовую вже більше року, і вони ще зберіглися, тобто вони дійсно гарної якості. Тому я чекаю від тебе повідомлення в Директ, пиши мені: Катя, де мої накладки? І я тобі обов'язково їх одразу надішлю. Давайте одразу перейдемо до наступного конкурсу. Подарунок для наступного конкурсу також є в цій коробці.
Відтепер ваш сідничний мостик зміниться назавжди. І мова зараз не про техніку виконання чи якийсь магічний секрет, про який ви не знали. Все набагато простіше. У мене з'явилась своя зручна, міцна накладка на гриф. До речі, в мене вже була така чорна, але коли я побачила рожеву, звісно, не могла стриматись. Саме завдяки цій накладці мені хочеться зробити додатковий підхід. З очевидних переваг, окрім кольору, звісно, це те, наскільки вона широка і м'ягенька, абсолютно нічого не давить. І те, що я замовляю її вдруге, говорить лише про мою абсолютну любов до цього фітнес-аксесуару.
Для того, щоб отримати цю накладку, вам необхідно буде так само, продовжимо традицію, поділитись в сторіс моїм відео. Будь-який момент, що вам тут подобається, просто покажіть сторіс, відмітьте мене і додайте посилання на це відео. Три умови.
Запостити сторіс, відмітити мене і додати посилання на відео. Так що буду чекати ваших відміток і з задоволенням подарую переможцю або переможеці цю прекрасну накладку на гриф. Я постійно беру з собою, я думаю, ви теж, сподіваюся, ви теж, беру з собою рушнички в зал. В мене наразі є три рушники від GymBeam, вони постійно в мене стираються, міняються, стираються, міняються. Ну і ви, як ви розумієте, що з часом вони просто зношуються, тому треба поповнювати запаси. Не супер великий цей рушник, але розміру цього рушничка якраз вистачає для того, щоб постілити там на лавочку, коли я працюю, або просто зайняти тренажер, поки я відійшла за водичкою. А давайте вам покажу новинку. Значить, оце я ніколи не пробувала. Протеїнова каша. Значить, в одній порції йде шістдесят п'ять грам. Ну, як написано на упаковці, використовуйте шістдесят п'ять грам. І на цих шістдесят п'ять грам ви отримаєте двадцять три грами протеїну, сім і два жирів, двадцять чотири вуглеводів і чотири грами клітковини. От. Хочу спробувати зі смаком какао. Будемо пробувати, звісно ж, рецепт я буду викладати, своїми враженнями я буду ділитися. Ще одна новинка. Знаєте, да, що я на сушці, бо я на підготовці до наступних змагань, і взагалі сушки дуже багато в моєму житті, а це означає, що в моєму житті дуже мало смачних продуктів. В сенсі тих, де є цукор. Ну, бо цукор – це реально смачно. Ну, що тут зробиш? Ну, вже не попреш проти правди, так воно і є. Тому е, я замовила собі такий сиропчик Zero Syrup Coconut Bites. Це солодкий такий соус зі смаком кокосу. Я не пробувала, але я солодкі соуси в GymBeam раніше брала і залишалась ними задоволена. На що він мені треба, запитаєте ви? Це я захотіла відкрити і трішки мені вже перепало. М, Боже, як це смачно, господи. Боже, вибачте, в мене <laughs> цукровий е, кайф прийшов в голову. Вірніше, цукрозамінний кайф. Тут же цукрозамінник. Хочу його е, лити, поливати ним свої хлібці. Він нульовий, реально. На сто мілілітрів, а сто мілілітрів це багато, згадайте, скільки рюмочка, сто мілілітрів. На сто мілілітрів один і п'ять жирів, один грам вуглеводів, ну, нуль три протеїну, я якби і не збиралась звідси брати протеїн. У будь-якому разі, ну він це нульовка, розумієте? Це прям те, що треба. Арахісова паста, про яку я вже мільярд разів вам розказувала. Це найкраща арахісова паста в моєму житті. І це не тому, що я є амбасадором GymBeam, я так кажу. Я дійсно пробувала арахісові пасти від е, Том, Том, Паста Том, да, називається, я не пам'ятаю. Я завжди залишаюсь вірною GymBeam, бо це дійсно смачна паста. Ну, от дійсно, вона смачна. І мені тут подобається, що у складі, у складі лише арахіс. Так, це може бути не настільки смачно і солодко, як якщо ви купите арахісову пасту там від Nestle чи від того ж Масло Том. Але е, це буде прям якісний замінник. В першу чергу я ставлюсь до арахісової пасти як до джерела саме жирів. І оскільки, знову ж таки, я на сушці, враховуючи те, скільки я <laughs> насправді можу з'їсти цієї пасти на день, то мені цієї баночки вистачить, мабуть, до кінця літа. А може ще й більше. Далі, також по перевіреним стежкам ми йдемо. І це Претрен. Претрен Тор, я його замовляю постійно, він мене абсолютно влаштовує. Е, взяла новий смак. Полуничка ківі. Я такий смак ще не куштувала, дуже цікаво спробувати. До речі, з усіх торів, що я пробувала, найсмачніший до цього, бо це я ще не куштувала. Тому е, в моєму рейтингу по смаку стоїть яблуко. Там є такий смак зелене яблуко. Він дійсно дуже смачний. От, е, побачимо, чи е, ця полуничка ківі зможе перебити яблуко. Побачимо, побачимо, побачимо. Далі, оливкова олія. І також я замовила ще авокадо олію. Я хочу цією олійкою а, заправляти собі салатики. Далі ще один перевірений продукт. Це Zero Ketchup. Я його так само вже замовляю не вперше, і це дійсно справжній хелпер в моменти, коли вам смак курки вже стає просто настільки сірим, нецікавим. Але я ось таким кетчупом заправляю, не, ну, поливаю його не лише на м'ясо, щоб додати <laughs> смак своєму м'ясу. Якщо я роблю боул, наприклад, з купою салату, там руколи, туди ж закидаю м'ясо, там рис, я туди теж заливаю цей кетчуп. Далі. Магній, магній must have. Мабуть, зараз лише дитина, або може навіть вже й діти знають про користь магнію. Я до магнія привчила себе, привчила своїх рідних, своїх близьких і вас теж хочу привчити. Далі, ось це, ось це, дівчата, спортивна сукня. А якщо ви слідкуєте за мною в Тіктоці чи в Інстаграмі, то ви вже бачили в мене таку саму сукню, тільки в такому лавандовому кольорі.
Це спортивна сукня, в якій є під юбочкою, під спідничкою, тут є шортики, щоб ви не переживали, що щось зайве буде видно в залі. This is my little black dress.
Для мене це якийсь особливий вайб вдягати сукню на тренування, особливо коли вона настільки зручна та гарненька, як ця. Угу.
Сапліменти. Знову ж таки, я поповнюю запаси того, що в мене е, позакінчувалось. Зараз я вам покажу, що я приймаю перед сном. Габу, L-триптофан, особливо в дні після тренувань, е, і ашваганда. Знаєте, є такий ритуал, у, у всіх дівчат є ритуал там перед сном прийняти в душ, змити косметику, намаститися своїми нічними кремчиками, зволожити ручки. А в мене, окрім цього, є ще ритуал накалапуцяти собі магній, позбирати всі сапліменти в одну купу, випити це все перед сном. Далі, далі, сапліменти для моїх рідних. Омега три плюс вітамін Д та окремо вітамін Д. Це все для різних людей. Просто у одних закінчився вітамін Д, а у інших все позакінчилось. Тому це поїде в різні місця. Дисклеймер, я не лікар, це важливо. Я не маю права вам назначати щось. Я просто ділюсь власним досвідом, тим, що вживаю я, що вживаю я. Ви маєте пам'ятати, що я завжди проходжу чекап, перевіряю аналізи, що я завжди слідкую за, за станом свого організму, за дефіцитами в своєму організмі, особливо на сушці, повірте мені, чим менше ви їсте, тим більше у вас дефіцитів. Ну це правда. І на сушці без сапліментів неможливо залишитись здоровою людиною. Тому, якби, я не те, щоб вас закликаю до того, щоб ви купляли собі всі ці сапліменти, а я просто звертаю вашу увагу на те, що якщо ви зараз знаходитесь на дефіциті калорій, то будьте чемні до свого організму, сходіть до лікаря, здайте аналізи, розшифруйте разом з лікарем ці аналізи, якщо потрібно, то, будь ласка, ви знаєте місце, де замовить, і промокод, з яким замовить це зі знижкою. Так, і це теж, до речі, наступна річ, це для моїх близьких, це мелатоніновий спрей, який отак просто можна попшикати собі в ротик і заснути. Зараз. Зараз, на ваших очах. Я попшикаю, і далі весь влог я буду спати просто.
Mm, mm, mm. Він м'ятний. М'ята лайм смак. Насправді, це також не є панацеєю. Якщо ви і так слідкуєте за гігієною сну, то лягаєте раненько, зашторюєте вікна, виключаєте всі гаджети, не лістаєте TikTok перед сном, і у вас немає ніяких зовнішніх подразників, то вам цей мелатонін і не треба. Але ж бувають різні моменти, різні стани, інколи ти просто е, хочеш допомогти своєму організму заснути. Е, ну, це так, такий теж допоміжний варіант, знову ж таки, нагадую, це мій досвід. У мене такий є, у моїх близьких такий теж був, закінчився, зараз я їм відправлю. Це просто власний досвід.
Ви подивитися <laughs> на те, що вийшло. Я трактую цю картину по-різному. А Даша мені сказала, що якщо її поперевертати, то взагалі може бути інше бачення. Але е, я навіть не хочу вам нічого пояснювати. Ви можете побачити тут своє, адже це і є мистецтво. Коли ми можемо бачити в одній ті самі речі різні глибини та різні сенси.
Do you need me like the stars?
І все. Ось на цьому закінчиться моє відео. Я сподіваюся, що вам воно сподобалось, що ви щось для себе зловили, про щось задумались і якось, можливо, на щось надихнулись. Дякую, що дивились. Буду дуже-дуже рада вашій підтримці в коментарях, в лайках, підписках і в шерінгах. Побачимось в наступному відео і пам'ятайте, якщо я змогла, то зможете і ви. Пока!
And I want you to know when you're chasing all your dreams, you are still living between. Do you need me like the stars need night? Do you hold me in the morning?